Друзі, всім привіт! 8 червня на календару. І виходжу до вас з дуже невтішними новинами. Скажімо так, на частині полів нашого господарства сталася така історія, яку не побажаєш жодному аграрію. Тому що коли ти все правильно зробив, все вчасно зробив, вклав в поля силу, душу, фінанси, кошти, купу праці і вже мав би, скажімо так, очікувати плоди своєї роботи. Негода рішає все по-своєму. І на очах за секунди того врожаю не стає. Далі буде шок-контент. Людей зі слабкою психікою прошу не дивитися. Показую, що в нас відбувається на полях. В нас і в наших сусідів, нас благо зачепило швидше за все. Не так сильно, але все одно боляче. От щоб ви розуміли, я вже тут година після негоди. Град на дорозі лежить. Град з велику черешню або із виноградину. Він вже стопився. Зараз ми поїдемо там далі, там взагалі печаль. Тут наше поле, яке найбільше постраждало. Воно найближче до епіцентру негоди. Тут пшениця лишилася без колоска, бачите? І то не поодинокі випадки. Врожаю не буде пшениці, тому така сумна картина, тому така сумна печальна історія. Дивіться, давайте зайдемо вглиб трошки. Дивіться. Тут 5 сантиметрів шар з граду, з колосом, з листям пшениці. Така, коротше, печальна історія. Дивіться, який великий град. Тернопільщина, 8 червня. З самого ранку. Що саме цікаво, в нас на базі впало, не знаю скільки там, може 5, може 7 мм дощику. Дощик мега акуратний. Я ще зранку вийшов в інстаграм, <laughs> кажу, так класно, такий акуратний дощик, знов як по заказу. Ну не то ми заказували, народ. Не то. Їдемо далі, там більш шокове відео вийде. Дивіться, що робиться на обочині.
Дороги. Просто жах, народ. Жодному аграрію такого не побажаєш. Бачите, яка жахлива історія. Купа листя, купа граду на обочині полів. Тут з сої лишилися тільки штурпаки, купа гілля на дорозі, суміш листя і граду. Ну і зараз я вам покажу саме жорстке поле, яке я сьогодні побачив. Тут просто без сліз говорити неможливо. Тут, народ, посіяна соя наших сусідів. І тут, як то кажуть, не позаздриш. Тут вже десь пройшла година від негоди, може навіть трішки більше. Поле ще стоїть біле. О, я ще тут був півгодини тому, тут ще можна було пройти, тут вже тепер калабаня топиться. Бачите, з сої полишались тільки штурпаки. Ну, що я вам скажу, з власного досвіду, звісно, та соя вже врожаю не буде мати такого, як буде мати, але вона має відрости. Я обов'язково сюди приїду тижнів за два, щоб вам показати. Ну, якщо, звісно, в аграрія вистачить, скажімо так, сміливості залишити її далі. Вона відросте, вона пустить по кілька пагонів. Тут зав'язі, бачите, ще живі. І я думаю, що з цією соєю ще буде все в порядку. Що не скажеш про нашу пшеницю, колос на ній не відросте, народ. 8 червня. Краєвид аграрія, якому не позаздриш. Локальна історія, десь шириною смуга буде кілометрів зо 5, ми вже все об'їхали щойно з батьком. Зараз вам ще раз по другому кругу проїду, покажу. Дивіться, як повимивало. На тамтому горбі ще гірші змиви. Там просто жесть. Там соя стояла просто як лялька. Шкода. Так, я вже набрав цілі капці води.
От працюєш, працюєш. Кілька хвилин негоди і вся праця на смарку. Їдемо далі, народ. Ну тут самий такий епіцентр, тут саме більше поле, далі вже решту всі поля в принципі відійшли. Град топиться помаленьку. Думаю, зафільмую для себе на пам'ять і для вас. Щоб ви розуміли, що життя аграрія далеко не проста історія, бляха. Тут води вже сантиметрів 10. А! Теж один з епіцентрів тої всієї негоди. Зараз я спробую зупинитись, щоб вам показати, що тут робиться і що тут робилося. Тут така низина, і тут все стікається от у ці рови. Бачите, скільки тут все понатикало. І ще тече. Там ще один місточок. І от ось під цей місточок вже град не влізся під низ, вже пішов поверху. Тут граду зараз сантиметрів 20 на дорозі. Та деяких 20. 30 сантиметрів граду на дорозі зверху. Він не такий мокрий, як вода. По ньому можна навіть трошечки поверху пройтися. Ну а тут намило болота, я туди не піду. Болото теж сантиметрів з 30 намило. Так, треба втікати, бо якась машина їде, щоб я зараз не попав, хтось вже по обочині аж пішов. Ну, коротше, жестяк такий натуральний, народ. Починає накрапати дощик. Ну а тут дивіться, що твориться. Куди воно верхом стікало. Тут жестяк, народ. Пів метра. Я такого в життю не бачив, скільки жию, я такого не бачив. Ось така історія в нас, народ. Зовсім не весела.
Їдемо, буду показувати вам далі, що стало з буряком, що стало з кукурудзою, соняшником. Покажу по максимуму всі культури, які тут близько епіцентру. Тут ще туман трохи заважає знімати, тому що він піднявся. Земля була доволі тепленька, різка зміна температури. Ну, я маю надію, що вам буде видно. Дивіться, які вирви на сої. Це жах, народ. Я не знаю, скільки там їх в глибину, но то капець. То капець, народ. Черговий замерзлюх на краю дороги. Ну дивіться, воно як виноград, не менше, а калича. Ну а тут буряк, я не знаю, чи я до нього долізу, звісно. Ну я все-таки спробую. Що я вже тільки не перемацав. Яких боліт сьогодні. Дивіться, з буряком історія не настільки печальна, як вам здається. Так, вроді би вся листкова маса пішла до дна. Але буряк якраз на рахунок тої справи найлегше відійде, тому що він за 2 дня утворить нові листочки отуто. Ще за 2 дня, ще два утворить. Ці відімруть, і він піде до гори. Він втратить трошки поживних речовин, він втратить 2 тижні життя, як то кажуть. Але на урожай тут буде, скажімо так. Я не можу сказати, що воно не повпливає на урожай, бо воно повпливає. Але урожай тут буде, народ. Ну, йдемо ще поміряємо, скільки тут граду є. Бачите, також стікалося все до дна. Ну і тут метр. Метр граду. Ну, сантиметрів 80, не менше. Жесть така натуральна. Хто не їде, всі стають, фоткають, знімають. Тік-ток сьогодні буде гудіти, я так дивлюся. Так, народ, якось би ще звідси вилізти менш-більш адекватно. Ну, а тут соя була трішки, та не трішки, тут була ідеальна соя. Вона була вища, вона мала більше листків. Штурпаки після неї полишалися більші. І тут вона 100% відживе, тому що соя, як відомо, любить стрес.
Вона тут нагілкується і все буде з нею добре. Просто треба набратися трошки терпіння. Я обов'язково 2 тижні після даної події приїду сюди і покажу вам, що критичного тут нічого не сталося з нею. Ну а тут ракурс трошечки інший. Не дуже вже назнімаєш, бо знову починається черговий дощик. І треба втікати. Тут, щоб ви розуміли, ця сама пшениця, з якої ми розпочинали наше відео. Але з другого боку поля, от довжина гонів, я не знаю, скільки тут є, 400 метрів чи 600. Тут є оббиті колоски, але тут не настільки масово, тобто воно затягнуло тільки от таким горбом. Тут вже набагато простіше дивитися на цю пшеницю і трошки спокійніше. Но все одно маємо отаку печальну картину на сьогоднішній день. Тут є сусідський соняшник, зараз по соняшнику і точно глянемо, чи був град тут, чи так собі. Був град, тому що є, от бачите, обломані шапки. Було тут теж нормально, просто пшениця то краще витримала. Дивіться, який град був, як він обломав цілі рослини. Ну, якщо соя відійде, то той соняшник точно вже жити не буде. Шкода. Шкода, дуже гарний був соняшник. Рано посіяний, класний. Дивіться, скільки листя оббито. Печаль, народ. От така, народ, доля аграрія. Працюєш, не покладаючи рук, а все в руках Божих, як то кажуть. І погода то така стихія, що проти неї не поборешся. Маємо то, що маємо, працюємо надалі, не опускаємо руки, надіємось дожити нормально до жнив, надіємось на перемогу України. І ці випробування мають нас тільки закаляти, народ. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні! Щастя, здоров'я, много еліт. Ну, а в нас вдома легенький дощик всього-то на всього. 5 міліметрів дощу, акуратного, без вітру, без нічого. Всього лиш на всього 8 кілометрів. Звідси була така негода.